Волинська обласна прокуратура наполягає, щоб з екс-керівника Головного управління Держгеокадастру у Волинській області стягнули шкоду, яку той завдав незаконним звільненням працівників. Прокурори звернулись до суду з двома позовами, аби з колишнього начальника Головного управління Держгеокадастру у Волинській області стягнули у порядку регресу сімдесят тисяч гривень матеріальної шкоди, яку він завдав установі, звільнивши двох працівників. Правові підстави позовів – норми Кодексу законів про працю України. Відповідно до них, службова особа, винна в незаконному звільненні працівників, зобов'язана покрити шкоду, заподіяну установі у зв'язку з оплатою цим працівникам часу вимушеного прогулу. Ще у вересні минулого року Волинський окружний адміністративний суд визнав протиправним і скасував накази про звільнення державного кадастрового реєстратора відділу номер один і провідного спеціаліста відділу номер три управління надання адміністративних послуг Головного управління Держгеокадастру Волині, поновив їх на посадах, а також стягнув із державної установи на їхню користь середній заробіток за час вимушеного прогулу.